Ось тут, на розі сорок шостої вулиці і першої авеню на Мангеттені в Нью-Йорку починається така міжнародна зона ста дев'яноста трьох держав. Це штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй. За моєю спиною знаходиться така тридцятидев'ятиповерхівка, це секретаріат організації. Тут, на цій території, проходить Генеральна асамблея ООН, засідання Ради безпеки ООН, органу, що відіграє ключову роль у вирішенні конфліктів в світі. Саме можливості цього органу, особливо у вирішенні конфліктів в Європі, можливо, вперше за двадцять-двадцять п'ять років доводиться серйозно переосмислювати. І Україна в цьому переосмисленні відіграє особливу роль. До складу Радбезу ООН входять п'ять постійних членів – Велика Британія, Франція, Китай, США та Росія як правонаступниця ес ер ес ер, та десять непостійних. Україну обрано на два роки, до кінця дві тисячі сімнадцятого. За останні сімдесят років така можливість випадала лише тричі. У лютому Україна ще й головує у Радбезі. Ось це, власне, зала, де проходять засідання Радбезу ООН. Тут жартують, що доки ти в Радбезі, ти дуже важливий і всім потрібен. А далі, коли стікає срок, е, непостійного членства в Радбезі, ти знову стаєш звичайним членом Організації Об'єднаних Націй. Зрозуміло, що повістка російської агресії не може бути єдиною та головною повісткою сотень інших націй. Тож тут важливо активно проявляти позицію з інших міжнародних питань, шукати нових союзників, чим, власне, Україна і займається. Ось це місце головуючого до кінця лютого належить Україні. Ось тут місце генерального секретаря, там далі зліва і справа від мене інші члени Радбезу ООН. Це молоточок, яким символічно ухвалюють рішення. Окрім розгляду вже затверджених питань, роботи у санкційних комітетах, Україна працює з низкою партнерів. Власне, велику кількість голосів на користь Кримської резолюції минулого року вдалося зібрати саме завдяки роботі з невеличкими острівними тихоокеанськими та африканськими країнами, які, можливо, ніколи не чули про Крим, каже постпред України Володимир Єльченко.
Я, до речі, ввів, ну, таке нововведення, можна сказати, от, ноу-хау, і всім це сподобалося. Перед розглядом будь-якого питання я обов'язково е, зустрічаюся з постпредом тієї країни, яка буде завтра обговорюватися, чи післязавтра, і після обговорення я також з ним чи з нею зустрічаюся і довожу до відома все те, що ми говорили. От цього до нас ніхто не робив.
Мгм.
Тобто своєю увагою до е, Проблем інших країн, ми створюємо підґрунтя для того, щоб через якийсь час підійти до цього представника і сказати: слухай, ми ж твоє питання розглядали, я тобі допоміг. Допоможи нам тепер питання Криму, умовно кажучи.
Упродовж кількох місяців Україна готувала заходи у форматі відкритих дебатів. Темою перших дебатів тринадцятого лютого став захист об'єктів інфраструктури від терористичних атак. У такому широкому форматі тут, у Радбезі, цю тему не піднімали щонайменше з часів конфліктів на Балканах. Та напередодні дебатів від серцевого нападу несподівано помирає постпред Росії в ООН Віталій Чуркін. Ранок перед дебатами починається зі звинувачень Росії на адресу українських дипломатів. Мовляв, ті заблокували заяву головуючого Радбезу щодо смерті Чуркіна. Натомість ухвалено заяву для преси, але такий формат Росію не влаштовує. Посли, що поспішають на дебати, не надто охоче коментують протокольні тонкощі.
Uh, a press statement was agreed, which I understand is normal practice.
Було ухвалено заяву для преси, що, як я розумію, є нормальною практикою у подібних випадках.
The uh, Ukrainians didn't want to have a presidential statement. The U K would have been happy with either, and we're very glad that the press statement was issued.
Україна не хотіла ухвалювати заяву головуючого Радбезу.
The position that he was defending, uh, I always saw him as a honourable and decent colleague.
Велику Британію влаштував би будь-який формат, і ми задоволені заявою для преси. Незважаючи на позицію, яку займав пан Чуркін, я вважав його достойним та поважним колегою.
Today's debate is about uh, conflict in Europe, uh, and it is Russia uh, that is destabilizing Europe uh, through its actions uh, in several countries of Europe.
Сьогоднішні дебати присвячені конфліктам у Європі, і саме Росія дестабілізує Європу своїми діями у кількох країнах.
Uh, it's seeking to destabilize and undermine NATO.
Вона намагається дестабілізувати НАТО, незаконно анексувала Крим і підтримує терористів на сході України.
Uh, it is, uh, it has uh, illegally uh, annexed Crimea.
He was a great colleague, a great friend, and uh, he was an outstanding diplomat.
Він був великим другом, видатним дипломатом.
I think his um, passing away is a
Його смерть стала великою втратою для ООН та Росії.
Пане посол, так а яким саме він був дипломатом?
loss to the United Nations, to the Russian Federation.
Ви можете розказати якісь історії?
Він був дуже хорошим дипломатом.
Well, he's a very good diplomat.
Україна розпочинає засідання з хвилини мовчання і передає слово державам, які бажають висловитися. Співчуттям у зв'язку зі смертю Чуркіна приділяють щонайменше півгодини, аж тоді переходять до, власне, дебатів.
Strong institutions and shared standards and principles were supposed to serve as efficient safeguards for the international security order.
Головує на них міністр закордонних справ Павло Клімкін. Серед учасників генсек ООН Антоніу Гутереш, генсек ОБСЄ Ламберто Заньєр та дипломатичної служби Є С Хельга Шмідт. На виступи записалися кілька десятків країн.
Peaceful interstate dialogue based on the sovereign rights of every state to choose its own destiny as confrontations.
Колишній прем'єр Португалії та верховний комісар зі справ біженців Гутереш змінив Пан Гі Муна на посаді генсека лише першого січня. До його тону уважно дослухається не лише українська делегація.
This can have big political consequences and risk undermining regional and international peace and security.
Для учасників дебатів цей виступ має фактично програмне значення. Гутереш зазначає, термін «заморожений» лише вводить в оману і згадує загострення ситуації в Нагірному Карабасі торік, а Придністров'я як приклад конфлікту, що так і не був врегульований.
Direct challenges to national sovereignty and territorial integrity are reminders that we must collectively work to preserve and strengthen a rules-based international order, to maintain peace and security in accordance with the Charter.
Генсек виступає із закликом дотриматися Мінських угод. Двічі звучить згадка про суверенітет України.
In
Accordance with relevant Security Council and General Assembly resolutions, the United Nations remains committed to peaceful resolution of the conflict in a manner that fully upholds sovereignty, territorial integrity.
Відповідно до рішень Радбезу та Генеральної асамблеї ООН підтримує мирне врегулювання конфлікту, таке, що базується на засадах суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України.
Поспред США Нікі Гейлі згадує нещодавнє рішення Росії визнати документи так званих Д Н Р та Л Н Р.
Three years ago, Ukrainian people speak out against
За її словами, це ще одна загроза мирному процесові.
corruption. But greater cooperation with Russia cannot come at the expense of the security of our European friends and allies.
Стосунки з Росією не можуть будуватися за рахунок безпеки наших європейських партнерів. Тому закликаємо Росію дотримуватися Мінська і звільнити Крим.
That is why the United States calls on Russia to respect Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Наші санкції по Криму лишаються у силі, доки Росія не поверне Крим під контроль України.
That is why we continue to urge Russia to show a commitment.
Росія ж у своєму виступі називає однією з причин конфліктів у Європі історичні риси, а також нереалізованість планів зі створення єдиної Європи.
Представители не раз слышали о необходимости обеспечения неделимой безопасности от Лиссабона до Владивостока, когда безопасность одного государства не может быть гарантирована за счет безопасности другого.
Тут, щоправда, виконуючий обов'язки російського постпреда Пьотр Іллічов робить невеличку обмовку.
Россия, в свою очередь, активно пыталась способствовать реализации концепции единой России, э, Европы, в том числе на уровне лидеров Нормандского квартета.
Саме розширення НАТО, а не дії Росії, піднімають рівень напруги в Європі, йдеться у виступі.
В противном случае конфликт грозит стать замороженным.
А причини нинішньої ситуації в Україні, на думку російської делегації, тягнуться з Майдану.
К сожалению, сбылись наши опасения относительно традиционного решения украинской делегации использовать площадку Совета Безопасности в целях политической пропаганды. Сожалеем, что это происходит аккурат в день третьей годовщины подписания соглашения между президентом Украины Януковичем и тогдашней оппозицией. Если бы не отказ последних уже на следующий день его выполнять и попустительство засвидетельствующих его Германии, Польши и Франции, этот документ мог бы уберечь страну и народ от мощнейших потрясений.
I personally are at the disposal of the two Cypriot communities and of the guarantor powers to support the search for a solution that is acceptable to all.
Як припинити зловживання правом вето одного з постійних членів Радбезу, а саме Росії, це питання озвучується Україною третій рік поспіль. Заклики щодо реформи Радбезу ООН традиційно лишаються лише закликами.
The United Nations works alongside the Organization for Security and Cooperation in Europe, the O S C E, and the European Union in
Утім, на думку українського ем зе ес, посилити роль ООН можна, звернувшись до досвіду Балкан, коли у полі разом працювали і О Б С Є, і ООН, і Є С. Одним із рішень, на яке розраховує Україна, може бути відкриття спеціального офісу ООН на Донбасі.
And uh, as I've said, uh, we have fundamental difference and for keep instigating conflicts.
Після дебатів та ланчу з учасниками міністр Клімкін виглядає оптимістично.
Я з Антоніо говорю про можливість розпочати з офісу ООНівського. Ну, як відомо, в попередній реінкарнації, коли Бан Кі Мун, Росія його просто заробила. Зараз ми намагаємось подивитися, яким чином це можна розпочати, з чого можна розпочати. О Б С Є, і, зокрема, спеціальна спостережна місія О Б С Є вже користується досвідом ООН.
В принципі, зараз, як ви знаєте, робиться спеціальна місія ООН для допомоги О Б С Є в Відні. Ну і, звичайно, ми можемо йти далі.
Тобто є можливість а, вирішити це рішення, ну так, чисто теоретично, за межами а, Радбезу, без рішення Радбезу, яке може бути заветовано Росією.
Ну, стосовно офісу, звичайно, це може бути компетенція генсека. Стосовно місії, це компетенція Радбезу. Прекрасно розуміємо. Давайте не будемо вводити себе в оману.
Піти на такий крок означатиме суттєво підвищити роль, а значить і відповідальність організації за врегулювання ситуації на сході України. Генеральний секретар О Б С Є оптимізму Клімкіна не поділяє.
Which is uh, um, already developing in a, in a, in What I see emerging is more interest on the side of the U N uh, in, in having this close cooperation, in uh, being kept, uh, how can I say, informed constantly and engaged constantly.
З моєї точки зору, у вирішенні конфліктів ООН наразі намагається покладатися на регіональні організації у тісній співпраці з ними. Своя ж пряма роль лише у разі згоди тут, у Радбезі.
But uh, with the direct role of the U N that can be played only when there is an agreement here that this can take place.
Recent debates uh, at the U N Security Council um, about conflicts in Europe.
Водночас постпред Британії, яка стоїть на твердих позиціях щодо Криму і Донбасу, вважає, що найефективніший вихід наразі продовжувати санкції проти Росії.
At least for me, it was never personal.
У питанні ж Криму Україна має запропонувати свій план.
Always respected him. Well, this has been much talked about in the past. Yes, it is possible, absolutely. It
Why do you think it happened so, um, for some reason, that Crimea is off the table of any negotiations?
Чому, на вашу думку, Крим не є темою переговорів? Мінськ не стосується Криму. Чи існує будь-яка платформа в світі, на якій Україна могла б вести переговори разом зі своїми партнерами, як от Великою Британією, які мають зобов'язання згідно Будапештського меморандуму?
I mean, Minsk is not about Crimea. Is there any platform in the world where this question could be negotiated along with
Yeah, well, the, the U K is very proud uh, to have been part of that, and we will keep in close touch uh, with our Ukrainian colleagues uh, about that question.
Велика Британія дуже пишається тим, що є частиною цього меморандуму, і ми продовжуємо працювати з Україною щодо цього питання.
But the answer to the question should come from them, uh, not from us.
Але відповідь на це питання має прийти від України, а не від нас.
We will be very much on their side in answering that question, uh, but we do not have our own particular route which we recommend they take.
Ми були б на боці України щодо відповіді на це питання, але в нас немає певного плану, шляху, його повинна була б запропонувати Україна.
For now, we recommend sticking with
Незалежно від того, чи готовий буде новий генсек посилювати роль ООН на Донбасі, Україна не має іншого виходу, крім проактивної дипломатії. Адже крім України, запропонувати план, який враховував би в першу чергу українські інтереси, ніхто не в змозі. Ангеліна Карякіна, Олександр Назаров, Нью-Йорк, США.